Це 90-й, ти всю рибалку сьогодні?
94-й.
Ну тут Жека каже, давай даже ризикувати не будемо. Диви, тут мені по коліна. І просто нема де об'їхати.
Не заляпало, знаєш, поки що не заляпало.
Авантюрна, друзі, риболовля.
Так воно, бачиш, як ти витоптав? Воно. Ну, ти ж сидів отут ось.
Та ми сіли трошки на пузяку, ну. Не джип, о, аж машина закипіла. Привіт, друзі! Сьогодні ранкова авантюрна риболовля. Їдемо з Жекою, Жека Свердленко, всі його знають, на водойми. Не на водойму, а на водойми. Планів дуже багато. Але ж, друзі, план А, оце тільки, знаєте, скажімо, починається, тому що спочатку ми навіть думали, і не почнеться план А. Ми застряли. Потім, як то кажуть, викарабкалися, їдемо далі, а там ще гірше. Розвернулися, це ми раз, дві калюжі так єле-єле проїхали. На третій зрозуміли, що ні. Там отакі бордюри якимось трактором, блін, це все діло перегорнули, розвернулися, зробили гак такий добрячий і приїхали на водойму. Дмитрик сьогодні Sawada 90. Супер намотав, вночі мотав шнур, все покажу, все розповім. Що буде з рибою? Ну, все побачите, все побачите. Нова водойма. Хтось, видно, ходив тут. О. Так. Спробуємо. Мікромандулка. Хтось каже, бджілка. Щуку ловив. От щуку ловив на таку, а от судака ні разу. А ось, от, друзі, самий страшний інтригант судачатників. Це просто, щас, ти скільки вже взяв?
Судаків?
Судаків.
Поки не одного.
Ні одного. І я поки не одного, гляньте, підіймається вітерець, сьогодні дев'яточка буде. Вже майже 10 година, мені здається, в Олександровці я вже б спіймав би дві щуки. Сьогодні була змога поїхати з човна наловити щук, але ж ми сьогодні з Женькою пробираємося.
Я, друзі, не грибник, але мені здається, це їстівні. Дивіться, хто шаре, підскажіть. Ну, це 100% якісь їстівні. Можна наїстися таких грибочків, і риболовля буде просто суперова. Аж, друзі, проснувся. Думав, нарешті клівака, а це зацеп ще такий цікавий, наче якась деревина. Трішки все тянеться і все. Трішки тянеться і все. Шнур супер крепучий, це новий намотав. Це X-Game Light Game решітка 04. Він слизький для таких умов. Ну, далеко летить. Та ти що, я не можу відірвати нічого. А, блін, друзі, це сітка. Це сітка. Дмитрик попав у сітку. От так оці водойми, де нема господаря, місцеві накидають сіток і все. А ми бачили з Женькою, що дядько тут ходить, щось ходить. Ну скажи нам, хлопці, там стоїть сітка. Ні, блін. Здорово, здорово, я бачу сітка. І не хоче обриватися. І риба є в сітки. Ох ти. По чесноку до хренища. Воно борода зараз на шнурі. Бля, шнури зараз, ну, не знаю, ну дуже дорого коштують. Оце за сіток, оце воно мені надо. А ви ходите, що ви тут ходите?
А я ходю, понимаешь, я чуть-чуть поработал, мне надо отдохнуть, надо.
Ні, ну сітку це ви поставили тут?
Я? Не, боже збав.
Ну, просто, якщо ви, ну що, сказали би так, все в сітях тут.
Я браконьерством не занимаюсь. Вчера вчора молодые. У меня сетки нема. Я удочкой ловлю.
А нема рибаків, це каже про те, що нема риби. Що я трішки далі піду. А щуку вона казала, є тут щука?
Судак?
О, та ти що, це треба було скрутку желізну брати. О, Женька ще одну водойму знайшов. Це ми вже в магазин заїхали, і він випитав там у продавчині, каже, де можна половити. Вона каже, зараз там десь набрала, позвонила, і ми все тут. Але ж це таке, друзі, не вірю я в це все. Є в мене тут запасна водойма, це ми ще тут, мабуть, до обіду походимо і поїдемо на ту запасну водойму. Так, що у нас тут? Маленька дрібна резина 9 грам. Блін, такі ставки просто шикарні. Я тут ні разу не був і, чесно кажучи, і не приїжджав би сюди. Якщо б не сьогодні така авантюрна рибалка. Блін, ну, друзі, гляньте, воно корч. Я йду до корча, там по любасу щука повинна стояти. Ну, якщо на цій водоймі десь вона і є, то біля того куща. Блін, щось було. Ставимо менше вантажок. Ось все, друзі. Ось все. Перша риба. Перший судак. Може то, пам'ятаємо, що тільки що я зробив, коли 9 грам в мене стояло, я от туди під кущ зробив закид. Щось підбило, завернуло хвостика, я зробив підсічку, потім думаю, зараз. Отакий невеликий, але ж це, мені здається, отому, коли я кидав під куща, було, ну десь на третьому закиді в мене було, щось підбило. Кидав 9 грамів, цю ж саму резину, і думаю, ну це той кущ, де я спочатку думав, там щука. Думаю, ну 100% там стоїть риба, поставлю менше вантажок, на зависанні пройду біля берега. Гляньте, зробив туди 3 закида, нічого нема. Ось от тільки зробив перший закид в іншу сторону і сразу от такий судак. От можна сказати, на першому закиді, але ж в іншу сторону. Ну, з судаком це громко я сказав, але ж, друзі, це вже початок риболовлі. Випускаємо його і продовжуємо. А резину я поставив таку пошукову 2,8 Дюйма. Думаю, ну, окунчик, щука, судак все рівно таку силіконку беруть. Тому що якщо ви їздите на якісь спортивні водойми, там зазвичай рибаки не кидають там 4-дюймові приманки. Ну, спортивні водойми, це я називаю, де водойми от з таким судачком. Краще використовувати невеликі приманки. Ось все. Початок є. Взяв прямо біля берега. Берег, гляньте, який обривістий. Тут, мабуть, є глибина, тому ось такий судачок і позарився. Що буде далі, не знаю. Складно, коли перший раз на водоймі, нічого тут не знаєш, не знаєш ні містяків, ні глибин, ну взагалі нічого не знаєш. І зараз мені трішки складно. Ну, Женьок іде, зараз вдвох буде веселіше. Я не знаю, що краще на цій водоймі. А, до речі ж, рибаків нема взагалі де що у кого запитати. Чи треба стукати цьому судаку? Якщо дрібний клюнув, значить може бути таке, що він в кількості. Не знаю, чи стукати, ставити 10 грамів, стукати по голові, чи робити отакі завісання, щоб проводочка була, була ступенечка. Поки на дрібному вантажці, на п'ятерочки буду рибалити. О! Друзі, ось все. З-під куща, от з-під того куща, з того напрямку, от такий окунь. Це все. Я собі тепер картинку змалював. От той раз підбила, то не щука, то не судак, це отакий дрібний окунь підбив. Окунь тут є. Ну, 100% є, гляньте, якщо Дмитрик його спіймав, то він тут вже є. Можна, знаєте, йти в машину брати мікроджигову палку, але ж приїхали за щукою, за судаком, тому, ну, йти за мікроджиговою палкою я не буду. Вона є в машині, але не буду йти. Все ж таки, я на цю палку, це в мене суперова Sawada до 16 грам, 90-ї довжині. Я її і 3 грама, якщо потрібно буде, я і 3 грама буду кидати. Так. Для дрібного окуня треба зменшити приманку, але ж і цього ми робити не будемо. Задача судак-щука.
Оце, друзі, оце сіла. Це, мабуть, щука. Ай-яй-яй-яй. Дрібне, а так бахнуло аж. А, за хвоста, друзі, за хвоста. Тому, блін, оце мені тепло стало. Оце тепло. Не повірите, блін, я думав, тут уже двуха. Ну, по відчуттю просто двуха. Фу, пішов проти силіконки. От представте, як ведеш, ведеш силіконку і такий тюх, подача, блін. Думаєш, оце все, оце там, оце вона, твоя щука. Ще сразу глянув, звернув увагу на Жеку. Жека далеко і підсак дуже далеко. Підсак все ж таки я не взяв, він в машині. Думаю, як ми її будемо доставати. Потім вискочило це все діло, ця вся риба на гору. Бачу щось дрібне, але ж навіть не очікував, що настільки дрібне. Самі бачили, під хвоста я його взяв, тому от так здалося, що щось крупне. Пішла риба в іншу сторону, підбагрилась, але ж все мені тепло-тепло. Риболовля вже починається суперово. Швидесенько випускаємо цю рибу і продовжуємо. Все ж таки, недаремно я поставив некрупну резину. Недаремно тут в мене шостий номер двійного гачка, він тонюсінький, тому можна і окуня, і некрупного судака, некрупну щуку ловити. Але ж якщо двушка, мабуть, сяде, то розігне. Ну, друзі, хай вона сяде, а там побачимо. Отакі двійні гачки, шостий номер. Отака резина 2,8. І от такий виходить монтаж. 5 грам. Проводочка така плавна. Якщо буде окунь, то буде ганятися. Якщо щука, теж виходить все в протяжечку. Ну, а судак, уже два судака є. Веселіше стало, да? І все, наче так недалеко. Опа, друзі, ще один! Просто з викида. Мені здалося, навіть на лежачої силіконки.
Гляньте, оце Ельдорадо, блін. Не знаю, зараз от тащу, навіть не знаю, що там, але там 100% риба. Окунь, судак, можна ставити ставки чи щука. Все ж таки, думаю, судак здався. Риба здалася, тому вважаємо, що судак. А там як буде. Да, друзі, знову судачище. Та ти що, це, знаєте, ото соляний варіант. Оті браконьєрчики, які полюбляють все забирати, оце для них просто, блін. Є люди, я, ну, це, блін, я 100% не то, що я вам там зараз хочу вас надурити чи ще щось. Ви самі знаєте таке, що йдеш по ринку якомусь і сушену рибу продають, і отакі там судачки засушені. Це ж, ну, може хтось в сітки там, да, звісно, може сітками беруть, але ж ті люди, які здають рибу, вони і мельче. Я особисто зустрічав на риболовлі, грибуть усе, усе грибуть. Якщо на цій водоймі отако ще парочку взяти, таких судачків, то можна сказати, для мене це була б сама шикарна, ну, на сьогоднішній час водойма. Я б сюди б їздив, незважаючи на те, що зараз щось 90 кілометрів на спідометрі ми проїхали. Я би, ну, все рівно сюди, хоч по болоту, все рівно приїхав би, щоб отако кайфувати. А що? Ну, слідуща рибалка ще буде краще, я впевнений. Вже бачу, що є риба, можна брати. Хоча куди ще довше, палка 90, все супер. Я би, чесно, взяв би для таких риб X-Game 83-го на цій нитки, на решітка 0,4, летіло би так же само, а кайфу було б, мені здається, ну, круче. Хоч він 83-й, а це 90 Sawada, вона жорстка. Знаєте, ну, їй потрібно, щоб гарно полетіло, хоча б десяточку поставити, щоб вона супер розкрилася. А зараз п'ятірка, то X-Game п'ятірку би швирнув даже далі. А кайфа б на виважуванні було б, блін, наче ото кілушок постійно тягаєш. І я не зважив, є в мене і ваги. Не знаю, скільки в таких судаках грам, ну грам до 200, може 200, не знаю. Але ж кайфно. Поки кайфно. Авантюрна рибалка, мені здається, пішла вже по плану. Це ми ще на щуки не поїхали, ще водойма є, де щука должна, блін, ну колись була. Так, продовжуємо.
Тако поки що ходимо, здалося таке відчуття, що риба розмазана по водоймі. Нема такого, що ось я взяв судака, туди кидаю і ще одного. Ні. Там з одного напрямку, з іншого, з третього напрямку. Потім Жека пройшов, ну, я дійшов там до Жеки, він теж судака взяв. І думаю, по всій водоймі риба розмазана. Зараз йдемо в хвіст, тут уже і, скажімо так, багато очерета. Вважаємо, що може стояти щука, але ж ось скільки кидаємо, кидаємо, поки що навіть судак, та взагалі ні черта нема. То є така вірогідність, що там, де дуже широко, отам ще і якось там цей судак розмазаний. По-друге, Жека використовував великі вантажки, кидав далеко, але ж щось нічого там не було. Теж, каже, перейшов на п'ятерочку, на п'ятерочку прокльовує. Тому мені просто сенсу нема, знаєте, вчитися на <laughs> своїх помилках, оце ставити те, що зараз переходити на великі вантажки. Ні. Єсть. В мене почалася риболовля з п'ятерочки. Я бачу, що і у Женьки так само п'ятерочка працює, то я не буду поки що взагалі нічого вигадувати. От 5 грам і все. Ну, не знаю, піду я туди, де Жека, чи просто запитаю, він скаже, там нема поки що риби. То мені здається, все ж таки я повернуся на велику воду, може ще спіймаю там судака. Ох ти! Коли тако, друзі, їздиш на якісь водойми незнайомі, не знаю, я дуже полюбляю бакан. Дуже просто. Прийшов на берег, поклав, кинув отако спінінга. Ось отут щось собі зв'язав, просто супер. З вибором сьогоднішнього спінінга можу сказати супер. Просто все супер. 90 довжина кидає далеко. Сьогодні і п'ятнашки шпуляв. Ну, да, так вийшло, що нічого я не спіймав на великі вантажки, але все рівно не жалкую, що взяв цей спінінг. Запаса мощності просто дуже багато. Зараз покажу вам. Зараз усе знаходжуся. Ну, зазвичай камери не передають, але тут обрив метра два. І якщо я цю, ну, тут би зацепив би рибу 100% такою мощовою палкою, я б її сюди закарчував би. Навіть незважаючи на те, що нема підсака, якось би я його підтащив би. Так як я не один, Жека б мені б допоміг би, там хтось би перехватив би спінінга, за шнура б, ми витащили. Палка не соплива, палка суперова. Водойма теж суперова, але ж Мені здається, отам, на тому березі, якщо видно зараз буде, тамо скелі. Отамо скелі. Може таке статися, що там буде вся риба. Прийшли ми з хвоста, в хвості міляки, на міляках риби взагалі не було. Отут по центру була риба, але що то, мабуть, на жор судака ми потрапили і декілька взяли. Поки що нічого не клює, але ж то таке.
Біленькі які, а?
Да.
У нас на Бугу вони такі темніші трошечки, да?
Блін, чуєш? От 240.
А в тебе є?
У мене завжди є. О, до речі, зараз.
Ти по закону? Ти по закону рибачиш?
Я по закону, да.
<laughs> Рибак в законі.
Да.
Ну, 250-й.
Блін, я спочатку скільки сказав? 230, да? Ну, щось десь. Друзі, ну, зазвичай завжди кажу в меншу сторону. Ну, ні, лапоть гарний, такий би тут десяточок набити.
Аби вони клювали, да, один за одним.
Да, та ніфіга собі, да.
Ну такий широкий, да, який?
Да, такий, блін, світлий, мабуть, глина, да?
Матовий. 100%. Ну, всегда интересно на новому ставку ловить рибу.
Це вже ми на третій водоймі. Друзі, можу так сказати, трішки складновато, але на цій водоймі я встрів рибака. Він, оце вони тільки під'їхали, теж були на той водоймі, де я спочатку починав, де сьогодні починалась наша риба, там, де я сітку зацепив. Розбалакалися, він, ну, кажуть, блін, там сітку зацепив, ходив, не зміг її достати, вона десь там в воді, блін, кажу, ще, мабуть, човном її затаскали. Він каже, да, ви що, типу, не знаєте? <laughs> Ми там перший раз, а він, а ви що, типу, не знаєте? Там хлопці зарибляють той ставок. Не знаю, він там в оренді, не в оренді, ну, я не спитав, чесно. Каже, зарибляють ставок, то їхні сітки там стоять. Типу, претензій ніяких би ви все одно нікому б не пред'явили. Вони на човні заходять, вони їх ставлять, вони ж самі зарибляють, але ж, каже, рибаків нікого не трогають. Якщо ти прийшов зі спінінгом, то нікого, ну, можна рибалити. Але ж начебто є якийсь там даже декілька хазяйневів. Друзі, ну, <laughs> самі, ну, як ви там, може, і не бачили, ну, так скажу, що приходив там один місцевий до нас і все. Ну, такий дідулька підходив, то я у нього ще запитував, там, ваша сітка чи ні. Він каже, ні, не моя, не знаю нічого. То, скажімо так, ніхто до нас не приходив, ніхто не питав там, і ми навіть не знаємо, там треба було обілечуватися чи не треба. Ну, отрибалили, все рівно нічого не впіймали, то все і переїхали. Але ж, ну, до речі, цього рибака, що встрів, він теж там був, каже, і теж сьогодні нічого не впіймав. Але, каже, зазвичай там судак. Так що так, поки на цій водоймі порибалимо. Переїхали на іншу водойму.
Гляньте, тут не дуже широко. Палка 90 довжина, 0,4 шнур, 5 грам і 3 дюйма резина. Просто, якщо трішки не притримати, можна покласти в очерет. Дивіться, приїхали на цю водойму в тому році, от чик притримав, в тому році я на цій водоймі рибалив. І щука влітала, і судак тут був, я відео знімав, все було добре. А потім приїхав, в цьому році я був один раз, зимову рибалку я знімав. Я приїхав і потрапив, артелі тут були. Сверлилися, бурилися, пиляли і запускали машинками сітки. <laughs> Тому я зрозумів, що тут риби більше нема. Водойма невелика, і оце якщо все в сітках, то самі розумієте, за зиму тут, мабуть, все виловили. Я тут не був. От зі спінінгом в цьому році не був. Може, хтось був, хто впізнав цей місцяк. Напишіть, ви в цьому році тут ловили щось чи ні? Тому що я ось отут вже маслаю, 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 а жодної кліваки. А жодної кліваки. Оце була гарна покльовка і наче схоже на щуку. Прям схоже. От що б я не казав, здалося така різка, різка утяжка з барабанною дрожжю, блін, на білу резину. Ну що, друзі, скінчаю цю риболовлю. Усмішка просто шикарна. Сказати, як там, знаєте, сказати, нарибалився. Друзі, віддихнув. От так можна сказати, віддихнув. Накаталися, такого крюка дали. Зараз вже темніє, камера ця не передає, але вже все, друзі. Зараз поки зберуся, вже буде темновато. Тут рибаки дали наводку, ну, дорогу розказали, бетонку, по якої ми доїдемо. Але прийдеться величенький круг зробити. Вночі по полям, якщо загрузнемо, ще може трапитись таке, що на зустріч нікого не буде, і ми там, ну, скажімо так, ночувати не хочеться. Дивіться, сьогодні рибалив отакою палкою, це Azura Sawada, до 16 грам. 90 довжина, суперова. На цій водоймі, ну, п'ятірку, якщо гарно вкластися, то улетить в очерет. Скажімо так, По рибалці ви все бачили. Не можу сказати, що геть погано. На тих водоймах і встріли тут рибаків, кажуть, є риба. Сьогодні просто вона закрила рота. Візьмемо ще, як то кажуть, матч-реванш. Приїдемо на ту водойму, де взагалі сьогодні ні одної риби, ні одної покльовки. 100% спіймаємо там рибу. Кому що сподобалось, підписуємося на канал і ставимо вподобайку. До зустрічі!